Вітаю вас! Зараз ніч, а я вирішила посіяти еустому. Цю квіточку сію вже не перший рік, мабуть, п'ятий рік. Але щоб досягнути якогось такого цвітіння її, ну, мені ніколи не виходило. Якось в мене щось, то ґрунт неправильно підібрала, то насіння неякісне, то досвіду не вистачило, то не дотрималася якихось там температурних режимів, то ще щось. Ну, коротше, помилка на помилку. І щоб, знаєте, щоб сказати, як треба, то, мабуть, я буду чесно скажу, як не треба робити. От. А як не треба? В першу чергу треба підібрати ґрунт, який любить еустома, і в якому зможе прорости, це торфяний нейтральний. От, але я цього року буду першу партію висівати в торфяні таблетки. Насіння брала професійне. Виробник є і Японія, і Сполучені Штати. Ну, в минулому році, ну як минулої весни, буде точніше, я брала цього виробника для посіву, обирала цього виробника для посіву дельфініумів багаторічних, і я залишилась задоволена. Схожість була добра, і рослини були теж добре проростали, приживались, тому я зупинилася поки на цьому виробнику. Як воно буде далі, я не знаю. Будемо іменно з еустомою. Тому записую цей дайджест сьогоднішній, 26 листопада. От перша партія, 10 штучок, я висію в торфяні таблеточки. Далі будемо спостерігати. Я буду вести такий собі щоденничок. От, і будемо разом спостерігати, як воно все далі буде виходити в мене. От, боюсь, як то кажуть, очі бояться, руки роблять. От, ця квітка ніколи мені не піддавалася. Це єдина квітка, яка в мене не заквітла із моїх тих, що я висівала. Мені це не дуже подобається, тому що я звикла досягати свого успіху. От, побачив, хто цього разу знову переможе. Так що удачі. Так що з Богом, як то кажуть, ще раз. Поїхали. Насінинки дуже малесенькі, от, з ними треба дуже обережно. От, добре, що професійне насіння, ну, мабуть, і всі насінинки, вони вкриті таким тальком. От.
І ми зараз якось будемо розложувати їх, ці торфяні таблеточки. Я зазвичай користуюся такими зубочистками. Я просто висипаю в долоню. От. Це дуже треба обережно робити, бачите, як я роблю. От. Я в минулому році ціле, ціле кіно зняла в інстаграмі, як сіяла, висівала, і там таке вже показувала. І воно нічого в мене не виросло. Тому цього разу простіше все буде. Так, порозкладаю зараз ці всі насінинки і покажу, як воно виглядає. Ось так виглядає це насіннячко. От, буду пробувати. Я вже підготувала торфяні таблеточки. От, і вони вже намочились, поглинули трошки вологи. От, я не всі одразу буду насінинки висівати, а тільки 10. От. Тому що буду так потрошку, бо в минулому році я зробила помилки. Я висіяла все насіння, а потім у мене щось не вийшло. Чи то я пересушила ґрунт, чи недостатньо була освітлення дотримано. І всі насінинки загинули, всі всходи. Тому цього разу я буду потрошку. Щось в листопаді, щось в грудні. Ну і так, до лютого місяця. Я знаю, що до лютого місяця сіють еустому, але я, мабуть, буду це робити листопад-грудень. Перший заход – це 10 перших насінинок. Ну що, я нарешті розложила ці насінинки. Насінинки дуже дрібненькі, тому дуже обережно треба, щоб вони не розгубилися, бо в мене часто вони падали, губилися, а насінинка дорога. От, еустоми така трохи дорогувата ця квіточка. От. Ось так виглядає. Бачите, як це от в такій капсулі, їх по 5 штучок. От, я собі розложила. Не буду я їх нічим. Самі таблеточки мокрі, ну, такі вже набралися вологи. От, я розложила. Зараз я це все накрию. Такий парничок буде і поставлю все це під лампу, яка буде світити цілий день, ніч. Ну, у мене поки що цілодобово, поки не з'являться всходи. От, раз в день буду відкривати, провітрювати, намочувати буду самі торфяні таблеточки.
От, і все, не буду нічого наверх лити. От, ніяких поки що не добрив, нічого я там не буду поливати. Насінинка має, ну, якби оцей тальк, він з часом розтане. І насінинка, вона дуже дрібнесенька, така манюня-манюня, і вона має прорости. Все буде добре проростати, і якщо я знову не облажаюсь з цим всім, от, то може тоді і в грудні посію всю партію. Будемо очікувати, що воно далі вийде. От, зараз покажу вам ще це насіннячко. От. І хай все вийде. От, до речі, я взяла декілька, ну, дві партії таких червону, ну, вона червона розіта, називається цей сорт еустоми. Щось мені так сподобався. До цього я не могла налюбуватися, правда, не своїми <laughs> чужими еустомами блакитними, от такими, а це вже понабирала різних кольорів. От, і найбільше мені хочеться іменно таку червоненьку. Ну, побачимо, що воно вийде. Так що з Богом. Все.